Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Як вирізняються виплати у працюючих і непрацюючих пенсіонерів, чи вигідно продовжувати працювати? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. На перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні нараховувалося десять цілих три десятих мільйона пенсіонерів, з яких дві цілих вісім десятих мільйона продовжують працювати. Такі пенсіонери отримують дещо вищі виплати. Пенсіонери, які продовжують працювати, отримують дещо вищі виплати порівняно з непрацюючими, адже їхні пенсії зростають швидше. Це пов'язано з додатковим стажем і внесками, які сприяють збільшенню розміру виплат. Різниця у пенсії між працюючими та непрацюючими пенсіонерами згідно з даними Пенсійного фонду України, середня пенсія для всіх категорій пенсіонерів становить п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих гривні. Однак працюючі пенсіонери отримують у середньому трохи більше – п'ять тисяч шістсот шістдесят одна ціла п'ять сотих гривні. Таким чином, різниця у виплатах між працюючими та непрацюючими пенсіонерами становить близько двісті сімдесят п'ять гривень. Варто зазначити, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року виплати для працюючих пенсіонерів зросли на десять цілих п'ять десятих відсотка, що додало їм у середньому п'ятсот дев'яносто шість цілих дев'яносто дві соті гривні. Для непрацюючих пенсіонерів зростання склало вісім цілих сім десятих відсотка, що підвищило їхню пенсію на чотириста шістдесят шість цілих шістдесят одна сота гривні. Таким чином, рішення працювати на пенсії приносить додаткові фінансові вигоди, типи пенсії та розподіл виплат за даними Пенсійного фонду, найбільшу частку серед пенсіонерів сімдесят дві цілих вісімдесят чотири соті відсотка становлять особи, які отримують пенсії за віком. Інші види виплат розподілені наступним чином: пенсії за інвалідністю п'ятнадцять нуль вісім, пенсії у разі втрати годувальника шість тридцять п'ять, пенсії за вислугу років п'ять п'ятнадцять, соціальні пенсії нуль п'ятдесят чотири, довічне утримання суддів нуль нуль чотири. Таким чином, продовження роботи після виходу на пенсію не лише підтримує фінансову стабільність, а й сприяє суттєвому збільшенню пенсійних виплат для працюючих пенсіонерів.